Доброго ранку, мої дорогі малятка! Сьогодні я вас вітаю на занятті з малювання і пропоную вам уважно послухати та відгадати загадку. Вітер хмари всі збере і на землю щось впаде. Мокрі квіти і трава, не гуляє дітвора. Дітки, про кого загадка? Так, молодці, вірно, про дощик. Малятка, а я вам пропоную послухати веселу пісеньку про дощик.
Хмарка біла-біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, відспіва пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап.
Малята, вам сподобалася пісенька? А про кого була пісенька? Так, про дощик. А як дощик капа? Кап, кап, кап. Так, умнички. Дітки, я вам сьогодні пропоную намалювати свій літній дощик. Малятка, для роботи нам потрібно аркуш білого паперу з хмаринками. Хмаринки вам намалюють батьки. Стаканчик з водичкою, серветочка, фарба синього кольору та пензлик. Як ми будемо малювати наш дощик? Беремо пензлик, мочаємо трішки водичку та набираємо синьої фарби. Ставимо наш пензлик на аркуш та притискаємо ось так. І залишаємо відбиток. Ось такі краплинки дощику. Наберемо ще синьої фарби і по всій площині нашого аркушу залишаємо ось такі відбитки. І внизу краплинки впали, і зверху, і посередині. Ось так, скільки багато краплинок. Малятка, погляньте, який гарний дощик у мене вийшов. А тепер намалюйте ви свій літній дощик та присилайте мені свої фото. Буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. Я бажаю вам успіху та натхнення і кажу вам до побачення, до нових зустрічей!